Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві. Говорив про те, що саме лицемірство є одним з тих важких факторів, який не дозволяє нам перемогти. Я говорив про лицемірство людей, які тут ніколи себе не відчували українцями, радше не хотіли бути українцями. І коли почалося це повномасштабне вторгнення, ці люди виїхали за кордон, думаючи, що там їх приймуть з розпростертими обіймами, що їм все дадуть. А натомість скінчилась допомога, треба було працювати. І дійсно, багато хто з тих людей, які звикли до такого легкого життя, повернулися сюди і тут починають розповідати, як ми маємо жити, говорячи, які вони українці, і навчаючи тих людей, які тут пережили багато чого, як жити. Ось це лицемірство. Щоби не бути лицеміром, потрібно навчитись зовсім іншої речі. Ще один просто факт, який я хочу сказати, що чому ми не можемо перемогти на даний момент? Тому що багато українців лицемірять щодо того, хто вони є. Вони є лицемірними українцями. Вони з легкістю одягають вишиванки на день, в день шанування вишиванки, ходять з прапорами на День Незалежності. Дуже багато говорять про себе, які вони українці. Але коли стоїть питання доказати, що ти українець, вони тікають. І от сьогодні я хочу поговорити про зовсім протилежну річ до лицемірства. І знаєте, коли готувався до цієї теми, я, чесно кажучи, не міг віднайти відповідної цитати в Святому Письмі. Але допоміг, допомогли твори митрополита Андрея Шептицького.
І от що він пише у своєму посланні до вірних Станіславської єпархії, що в далекому тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Хто на своєму місці працює для добра народу, виконуючи сумлінно свої обов'язки, той є ліпшим патріотом, ніж той, хто багато говорить, а мало робить. Тож любіть своє, тримайтесь свого, дбайте про своє. І сьогодні мені хотілося би наголосити на патріотизмі. Що ж все ж таки є патріотизмом? І хто є справжнім патріотом, і хто є справжнім українцем? Знаєте, за ці три роки, та навіть більше, за ці десять років цієї війни, вже одинадцять років цієї війни, я бачу багато різних українців. Коли в чотирнадцятому році це все почалось, я заїхав на нашу за, е, ось цю автостанцію в Пісочні Хаду, де міняють масло. Там я завжди обслуговував свій автомобіль. І от черговий раз я приїжджаю, це вже було осінь. Приїжджаю на цю, на цю станцію, і ті майстри, які там працювали, вони бачили, що я священик. Ми розговорилися. Знаєте, що мене тоді вразило? Ці люди сказали, а навіщо нам це все? Це вже було, це вже велася війна, вже е, був захоплений Донбас. І тут в Харкові були революції. <clears throat> І от вони кажуть, навіщо це все? Оце ті всі майдануті, отак тоді говорили. Це вони всьому винні. Подивіться на наш лоск. Ну, вони, правда, мені це говорили. Ну, і от вони так говорили, подивіться на наш лоск. В восьмій годині наші е, люди вже там сиділи, чаї, каву пили, тому що вони продали товар. А все через те, що ми торгували з Росією, ми були з Росією друзями. Навіщо було розривати ці стосунки? З Росією треба дружити. Приклад, то один приклад, знаєте, патріотизму. Патріотизм, який вимірюється власним добробутом. Якщо мені добре, я заробляю в цій державі, я патріот цієї держави. Якщо я не заробляю в цій державі, то навіщо вона мені? Хай буде хтось інший.
Інший момент патріотизму, це мені розповіла наша, одна з наших парафіянок, її студент в чотирнадцятому році пережив ось цей руський мір в Донецьку. Він виїхав в Ізюм. І він зрозумів, що руський мір – це не його. Він бачив ті жахіття, які відбувалися тоді в Донецьку, не говорячи про теперішній час. І ця людина, як він каже, що до чотирнадцятого року він був такий дуже проросійський. Для нього Росія, російська мова – це було все. А все, що пов'язано було з Україною, це було щось дуже далеке. Але переживши цей руський мір в Донецьку у чотирнадцятому році, ця людина виїжджає, їй вдається втекти звідти. І він навідріз відмовляється від всього російського у своєму житті. І от він попадає в окупацію вже тут, в Ізюмі. І все рівно має змогу якось виходити, виходити на онлайн навчання. Як каже, це наша парафіянка розказувала, він розмовляв виключно на українській мові, будучи в окупації в Ізюмі. Приклад патріотизму. Приклад патріотизму – це тих людей, які лишились, які не змогли покинути ці території, але продовжували свою боротьбу. Тих двох підлітків в Маріуполі, яких застрелили за українську мову. Тих волонтерів, яких в чотирнадцятому році розстріляли в Д Н Р, за те, що вони е, підтримували наших хлопців, годували їх на блокпосту. Це один, це інший варіант патріотизму. Бути патріотом, як каже митрополит Андрей, це бути на своєму місці і працювати для блага свого народу. Справжній патріот – це той підприємець, який не згорнув свій бізнес і вив, і втік геть. А навпаки, та, змінив місце перебування свого підприємства, але далі працює на цю країну. Більше того, сплачує далі податки в цю країну. І він каже, я не можу воювати, але я можу забезпечити десять, п'ятнадцять, двадцять військових. Знову ж таки, приклад такого патріотизму теж знаю.
В п'ятнадцятому році, підтримуючи один з підрозділів дев'яносто другої бригади, розговорилися з одним хлопцем, і він каже, ви знаєте, каже, нам не потрібні фальшиві патріоти тут. Ті, які сюди йдуть заради грошей чи просто так. Каже, у нас є от справжній патріот. Каже, він бізнесмен. Коли його призвали, він, ну, він приїхав, чи, ну, мало його призвати, він приїхав до нас, бо тут його служили знайомі, він сказав так: хлопці, я поганий військовий, я не зможу воювати. І коли я буду з вами в окопі, я не зможу стріляти. Але я бізнесмен. І я беру ваш підрозділ, це двадцять чоловік, під повну опіку. І він сам з своїх коштів забезпечував цей підрозділ одягом, харчами, всім необхідним на той момент. Все, що потрібно було, і він їм доставляв. Приклад патріотизму? Так. Патріот, як каже митрополит Андрей, це не той, який багато говорить, а це той, який робить. Сам Христос сказав, по ділах ваших пізнають вас. Справжній патріот України є той, який готовий заради цієї країни жертвувати тим, що в нього є. В нього є. Бути патріотом – це не ходити з прапором, знаєте, по вулиці, десь там далеко. Бути патріотом – це жертвувати заради своєї країни. Легко бути патріотом в ті, десь за кордоном. Але тут, в Україні, бути патріотом – це означає не шукати відмазки від армії, а встати іти і захищати цю, цю Україну. Якщо ми говоримо, що ми є патріоти України, значить ми маємо жертвувати для цієї країни. Хтось фінансово, а хтось фізично. Має гармонійно працювати. Ми не можемо, знаєте, всі сказати, я не можу воювати, я буду платити. Як, коли тисячі людей кажуть, ми будемо платити, а один буде їх захищати? Наш патріотизм тоді дуже швидко закінчиться. Бути патріотом – це означає підтверджувати свій патріотизм своїми ділами. Але справжній патріот також це та людина, яка не засуджує інших.
Зараз справжній патріот, він не каже, от ти такий сякий перетакий поганий. Ні. Справжній патріот – це та людина, яка працює, щоби змінити свою країну. Тож, як каже митрополит Андрей, любіть своє, тримайтесь свого і дбайте про своє. Це є бути патріотом. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!